Псалом десять. Господи, чому ти стоїш здалека? Чому ховаєшся в час недолі? У своїй зарозумілості нечистивий переслідує бідного. Вони заплутають в інтригах, які придумали. Нечистивий пишається пожаданнями свого серця і жадібний, догоджаючи собі, зневажає Господа. Нечистивий у своїй самовпевності не шукає Бога в усіх його помислах, Бог відсутній. Йому постійно стелиться дорога, твої закони усунені сперед його обличчя, він вихваляється перед усіма свої, своїми противниками. Говорить він у своєму серці: я не захитаюся, з роду в рід не зазнаю лиха. Уста його сповнені прокляттям, підступом і обманом, під його язиком образа і злочини. Він сидить у засідці біля оселі і потайки вбиває невинного. Очі його підстерігають нещасного. Він чатує в потаємних місцях, наче лев у гущавині, вистежує, щоб упіймати вбогого. Він схоплює бідолагу, затягуючи його у свої сіті. Він причаївся, припавши до землі, і нещасні стають жертвою його сили. Він каже у своєму серці: забув Бог, відвернув своє обличчя. Він нічого не побачить. Тож устань, Господи, Боже, підійми свою руку, не забудь про убогих. Чому нечистивий має зневажати Бога, вважаючи у своєму серці, що ти не вимагатимеш за звіту? А, адже ти, Господи, все бачиш, оскільки ти зауважай, зауважуєш страждання і біль, аби кожну справу взяти в свої руки. На тебе покладається бідний, ти помічник сироті. Зламай рамено нечистого і злочинцям, ти дослідиш і покараєш його злочин.
так що його більше не буде. Господь цар на, на віки віків, а язичники щезнуть з його землі. Господи, Ти прислухався до зітхання бідних, Ти зміцнюєш їх серце, уважно прислухаєш до них, щоб захистити сироту і пригнобленого, і щоб земна людина більше не наводила страху. Амінь.